Так, в бригаді з 20-го року, середина літа. На посаді зараз стою старший водій-гранатометник. А на початку війни був вообще просто номером обслуги. На початку війни були ми на ураганах, конкретно я був на ТЗМ. Починали ми з Чернігова. Дуже прям так, ну, нормально. Насипали їм і дуже багато ми не спали ночей. Їздили. Суть моєї роботи була, ну, і привозити, їздити на склад, забирати ракети і привозити туди і заряджати вже самі машини. Колони, понтонні переправи зачасту. Ну, вже під кінець так взагалі понтонні переправи в основному були. А так колони, скупчення їхні. Вони ж спочатку колону якби уничтожали, потім вони починали розбігатися і в кучку десь збігатися. І, соответственно, був страх із-за того, що була неізвісність. Вообще неізвісність. Не понимали, да, вообще, що робиться, що происходит, вообще ніхто нічого не розумів. Була паніка. Ну, потім дня 4-5 вже якби налагодилось все. Донецьк, ну, Донецький напрямок ми були. Тут а зараз у нас та, якби почти все, жива сила, зараз в основному гаубиці. На Запорозькому напрямку, як були, то ми там вже більш по-жирному. Буки, ну, ППО їхнє в основному старались ловити їх. Ну і полігони, де прям вже чоловік 20 хоча б є. Більш жирні цілі. Самий головний наш враг – це безпілотник. Є люди, які з нами їздять, у них є апаратура, вони це все моніторять. Це до під'їзду до того місця, де ми стоїмо, вони зарані той квадратик, вони дивляться, щоб в районі хоча б кілометрів 20 не було нічого. Та як звідки? <laughs> Ну тут конкретно вже прям, ну, прям дом захищаю свій, прям будинок. На даний час у мене, ну, в тому селі на Батьківщині вже людей почти не залишилося, вже й села почти немає. Ну, от сама головна мотивація. Майбутнє наше.